Вас, любі друзі. Можливо, ви зустрічали такого веселого смайлика на зеленому фоні. Це соцмережа Yepp. Соцмережа Yepp – це така мережа, де ми можемо переглядати або створювати меми свої, додати і заробляти на тому кошти. Давайте зразу до коштів перейдемо, мабуть, це саме цікавіше. Як бачимо, у мене на гаманці 16, майже 17 доларів, то так, скажімо, я довго не розумів взагалі, звідки беруться гроші, тепер знаю. 3 цента дається за кожного запрошеного, долар 50 дається за 1,5 години перебуття на майданчику. І ще не зрозумів, які кошти даються за створення мемів. От бачите, які меми я загружав свої. Можна фото, можна відео, різні, чув багато історій. І, наприклад, хлопчина загружав свого улюбленого котика і, отримавши якусь найвищу кількість балів, одержав 800 доларів премії. Як ми бачимо, тут можна взяти також таку участь в фінансових таких акціях. Тут можна купити квиток за 1 долар і можливість виграти 50 доларів. Чим більше квитків ви купите, тим більше шансів виграти. Отже, така пропозиція є. Один тільки виграшний квиток, тому ризик дуже високий. Так само тут сьогодні, як бачимо, через 9 хвилин буде акція 5 доларів. За 5 доларів купляєте квиток для участі, ви виграєте 10 доларів, учасників, по переможців буде двоє. Отже, що тут цікавого ще, нічого тут такого більше цікавого нема, крім того, що якщо ми звикли, що всі соцмережі гортаються догори, то ця гортається вбік. Ставите лайки, кому подобається. Тут наверху, бачите, тут в мене вже ті, хто в мене в друзях. Наверху ми можемо помінити таких, що ми не знаємо, хто то. Наприклад, зайти до них, до когось на профіль. І ми тут, я бачу, вже підписаний. Подивимося ще. Вони на всіх можна підписатись, одним словом, якщо ви підпишетесь, підпишеться на вас. І буде це. І так заробляються гроші, переглядаєте меми, ставите лайки. Так само, якщо ваш мем набере 10 тисяч лайків, ви отримаєте якусь незначну суму. Не хочу вас вводити в оману, небагато, як бачимо, меми різні, є красиві, є цікаві, є веселі. Як бачимо, і дівчата, і хлопці, і різні-різні. Отже, я виставляю таке. То також кіт моєї дочки, такий мем. Кому цікаво, зайдіть до мене, подивіться посилання на реєстрацію і посилання на саму цю програму треба скачувати з Apple Store або з Google Play.
Отже, ще як такий можливий досить непоганий вид заробітку додатковий, небагато, потрошки, але постільки, оскільки в нас всіх дуже мало часу і ніхто не хоче на такі дрібнички витрачати, як то кажуть, свій дорогоцінний час. Але я, як бачите, не зважаю на це, по можливості заходжу, по можливості додаю меми, так, щоб я сильно розвивав ні, бо ще тільки зараз недавно зрозумів, як воно працює. Тому хочу поділитися такою можливістю з вами. Отже, хто хоче заробляти зі мною, залишу посилання на групу в Телеграмі. Пишіть в коментарях, цікаво, зв'яжемося і будемо співпрацювати. Отже, дякую всім за огляд. До зустрічі з Yepp та іншими компаніями, іншими платформами, де я заробляю. До зустрічі.